Коханка ваша сюди точно вміститься. Друзі і не друзі, всім привіт! Пригляділась на автоімпорт мені така червона бестія. Свіжо привезена з Німеччини Шкода Octavia з класною економічністю та надійністю. А також встановлено новий двигун. Давайте детальніше. Ой, <laughs> новий акумулятор. Оп, встановлено новий акумулятор. Давайте більш детальніше. Поїхали! А ні-ні-ні, не поїхали. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте огляд у виконанні Курбатекс. От тепер поїхали. Що по фінтіплюшкам? Відразу наш смачний колір, червоний металік. Двохлітровий дизельний двигун у нас під капотом, двигун внутрішнього згорання. 4 циліндри, 16 клапанів, турбіночка, 140 кінських сил і розганяється максимально до 209 км за годину. І, до речі, Шкода Octavia є найшвидшою моделлю Шкоди за всю історію. Витрата палива в місті від 7 до 8, за містом від 5 до 6. Такий у нас крутий колір, прикольний у нас перед. Воно прям таке характерне, шкодовське. <laughs> Всі ці лінії, така решіточка нагадує мені якийсь автомобіль з мультфільму. Не пам'ятаю, з якого мультфільму і який автомобіль, <laughs> але щось мені таке нагадує. Значок ще минулого образця у нас. Екостандарт Євро 4, передній привід. Кліренс 14 см. У Шкоди Октавії 14 см. Галогенні фари є, коректор фар, датчик світла і протитуманні фари. Перед прикольний, ну прям шкодовський. Не будемо загострювати увагу на цьому, давайте підемо в бачок. Випускається в кузовах універсал і ліфтбек. У нас на огляді кузов універсал. Отакий він має вигляд, універсальний кузов. Є у нас, до речі, релінги і молдинги. Опять не так. Випускається в кузовах універсал і ліфтбек з повним приводом і переднім приводом. У нас на огляді передній привід, нагадую, і кузов універсал. І є у нас релінги, є у нас молдинги. До речі, раніше кузов універсал Шкода Octavia називався Octavia Комбі, і вона була представлена в 1998 році. Отака цікава інформація. Підвіска передня Макферсон, задня підвіска багатоважельна. Передні гальма дискові вентильовані, задні гальма просто дискові.
Диски 15 легкосплавні. Молдинги, рейлінги сказала, цікавий бачок і, до речі, видимість в дзеркалах, маленькі дзеркала. Цікаво, така фінті-плюшка. Давайте подивимося, що ж у нас там в попочці відбувається. Попочка. Отака у нас дупця у Шкоди Октавії. Універсал. Є така велика антенка, прям не піпічка, а прям ну, велика солідна антена <laughs> у Шкоди. Склоочисник, підігрів заднього скла. Є задня камера, задній парктронік. І на хвилиночку написано Октавія. Це вам не хухри-мухри, я вибачаюсь. Є у нас такий фаркоп. Відчиняється прикольно. Ти спочатку натискаєш, і вона, бачите, оп, і доводить. Гляньте, як красота. Вообще супер. Тут такий пісюнчик у нас є, за який треба тягнути. Поняли? Не кармашик, а пісюнчик. Ну, прикольно. І він такий на ощупь такий, ну, приємний, <laughs> я вам так скажу. 560 літрів багажник, він у нас дуже великий, дуже великий. Є, зрозуміла, така планочка. Паливний бак, до речі, 55 літрів. І є підсилювач гальм. Все сказала? Все сказала. Молодець. Отаким от рычажком ми можемо відкрити, і у нас є повнорозмірне колесо. Ну і зрозуміло, там кузов виконан в червоному отакому кольорі. Ну і ще ремкомплект, докатка там і всі ваші діла. Можна зрозуміти, причепити всі кузова. Є у нас такий кармашик, який відчиняється у нас і отак от зачиняється такими зачинками. Відкидається заднє сидіння, це, виходить, просто космольот. Можна стільки коханок туди засунути, стільки друзів, стільки шашликів вміститься, що буде така красота. І знаєте, Шкода Октавія – це вже для таких чоловіків, які вже познали це життя, які хочуть на своєму поважному віці вже їздити і кайфувати. Правильно? Я думаю, так. Прикольний багажник дуже великий. Давайте подивимося, що ж там у нас <laughs> во внутрішності. Отак, зараз подивимось. Є люк. Шестиступенева автоматична коробка перемикання передач, і це робот, і написано DSG, і вона така, знаєте, внушає довіру. Така солідна палка, піптіщіще, я би сказала. Ну, прикольно і виконана гарно. Переднє сидіння з підігрівом в 5 рівнях на хвилиночку, давайте зробимо потихіше. Отут регулюється взагалі красота. Ручне регулювання передніх сидінь і сидіння водія регулюється по висоті у нас. А також в сидінні є такий кармашик, не знаю для чого він, але для чогось він там придуманий, мабуть. Кермо мультифункціональне. Отакі у нас кнопочки є. Кермо таке, вибачте, мій імідж спав. Є люк. Кермо таке у нас, ну, звичайне, шкодовський, гарний значок вообще взагалі не затертий. Прикольно. Бортовий комп'ютер цікавий, нагадує мені Volkswagen Jetta американську, десь 16-17 року. Прикольно. І на Оборотах, ви зрозуміли, де, да? Професіонали. У нас сказано не тільки 10, 20, 30, а ще 15, 25, 35 додаткові позначення. Це виглядає прикольно у нас. Електросклопідйомники передні і задні, електропривід і підігрів дзеркал. І дзеркала, нагадую, вони такі мінімальні, прям цікаво, прям такі невеличкі дзеркала. Так, ну і знову я вас покатаю. Все як звичайно. От в цій червоній шкоді, вона навіть не червона, а така бордового кольору, хочеться їздити з капюшоном. Така, типу, трошечки бандит. Я бандит. Марина бандит. Кермується гарно, бо електропідсилювач, сидиться також гарно, бо тут багато що можна регулювати під себе, і це класно. Поперековий відділ, по висоті, все вообще чітко. Підігріви в 5 рівнях на хвилиночку, 5 рівнів, це ого-го. Газує прилічно, бо 2 літри і дизель у нас нормально, і перемикання передач майже не відчувається. Як для п'ятого року, як для робота, мені здається, це гарний результат. Є у нас антиблокувальна система, система стабілізації і антипробуксовочна система. Пропускаємо всіх, але на цій шкоді червоного кольору у мене будуть пропускати, це точно. Мене вже пропускали люди <laughs> на таких позашляховиках. Бачите, така маленька шкода їде. Довга, маленька, але довга. Потрібно пропускати. Є ще система розподілу гальмівних зусиль і система, так би мовити, слідкування за гальмуванням двигуном. Багато систем і гарна комплектація, як в моєму розумінні, бо є люк, автоматична коробка передач, підігрів сидінь, клімат-контроль, ну взагалі красота. Сів і поїхав. Дуже великий багажник, дуже зручний, ми там побували, я там пожила 3 дні, нормально. Тримає дорогу гарно, але в мене таке, може, з непривички, таке відчуття, ніби в мене там прям така довга машина, хоча універсал це, ну, не прям вона велика <laughs> і довга. Ямочка. Я її елегантно проїхала, ми не відчули роботу амортизаторів. Але гарно, вона тримається гарно в потоці, бо вона невисока, 14 сантиметрів кліренс. Тому нема такого, як, знаєте, позашляховики або кросовери, що вони на дорозі так от на трасах бовтаються. Ні, все ок, все чікі-пуки. Пуки. Можна регулювати по висоті вверх-вниз сидіння. Я бачу капоти, так трошечки незвично. Я прям бачу капоти, мені легко паркуватися буде. Бо позаду у мене задній парктронік. Попереду немає, але гарно видно капот. І ще є задня камера. Вона, правда, дивнувата трошечки. Купляйте машину і дивіться на цю камеру. Але вона є в наявності. Ручничок, все як потрібно.
Є люк у нас. І, до речі, кермо з електропідсилювачем. На хвилиночку, п'ятий рік машинки вже електропідсилювач. Це дуже престижно. Прикольно. Я вже сказала. Ці оператори, не, понимаєте, невнимательні. Є у нас отакий бокс, кейс, так відкривається прикольно, як якісь газельки. <laughs> Так колись пошутили, але прикольно. Щось туди можна покласти. Далі, двохзонний клімат-контроль у нас на хвилиночку. Понімаєте, машина в такому лахурі сегменті, я вам так скажу. Регулюється отут у нас. Тут у нас регулюються дуйчики, передуйчики, також підігрів заднього скла, зрозуміло, є радіо, аудіопідготовка, можна ставити CD-диск. Сиди. Сиди, будь ласка, і мовчи. Є у нас такі дефлектори, ну, симпатичні, і, зрозуміло, аварійна кнопочка. Прикольно. Тут у нас аербеги, а також у нас тут знаходиться такий кармашик, і тут так прикольно не просто пластмасочка, а, типа, ну, приємно на дотик. Поняла? Так, прошита, як коврик у вас вдома. Сказала вже про ступені ваші. Є прикурюватель у нас, є підстаканники і механічне стоянкове гальмо. Також у нас підлокітник, і він у нас тканинний, як і салон. Темна тканина. І він такий невеличкий, я би так сказала, але є така ємність ще для чогось, типу копієчок ваших, чи щось там, ну, чогось такого, якихось маленьких елементів вашого життя. Є у нас бардачок, опять мій імідж спав. І він відкривається не отак, а отак цікаво, просто тут кнопочка, і він відпадає. Тобто кнопочка залишається, зрозуміло? Прикольно так. Цікава фінтіплюшка. Поверху у нас що? Є люк, до речі. Очковий апарат. Прикольний, є підсвіточки, зрозуміло, фінтіплюшечки, дзеркало заднього виду, і воно таке все в сіренькому кольорі цікаво виглядає. Є у нас дзеркало косметичне і такий, це як його, козирьок. І щось сюди можна покласти. А також у нас що є? Нагадую вам, що є у нас. У нас є люк. Опана! Йопсіль-мопсіль, яка красота. Він відчиняється, але відкривати не буду, бо машинка помита і на вулиці холодно, воно потім... Не ризикуємо, <laughs> мало ли що. Але це просто бомба, подивіться. Боже, як вона красива. Особливо, коли машина намита, вона прям так, боже, як вона гарно виглядає. Люк — це моя тема, вообще, взагалі люблю і панорамний дах, і взагалі красота, і все це красота. А давайте красоту подивимось позаду, бо у нас там о, яке місце. Вибачте, що накричала на вас. Отаке у нас заднє пространство, задній проходик. Є у нас електросклопідйомники позаду, є у нас кармашки в передніх сидіннях, і сидіння м'якенькі, такі дуже прям м'якенькі, і битися не будете. Але якщо ви водій, вам не цікаво, правильно? Людину довезли, все, виходьте з машини. Є у нас підсвіточка позаду. Так, що ще хотіла сказати? <laughs> Є у нас такий кармашик, не попільничка, але якийсь такий кармашик. І такі невеличкі, маленькі дефлектори, але гріє тут достатньо гарно. Відкидається заднє сидіння, третій задній підголовник у нас, і там вихід в задній проход.
Такий у нас великий <laughs> підлокітник, без підстаканників, тканини, в гарному стані, до речі. І можна ще отак, ну, коротше, відкинути, ви поняли. Отакий у нас підлокітничок, і він так прям його закрить надо. Бачите, така гусінічка у нас іде по салону. Кріплення для дитячих крісел, блокування замків задніх дверей, щоб ваші діти не повибігали куди? Правильно, до школи. Подушки безпеки всі наявні, бо машинка не бита, не фарбована у нас на хвилиночку. Якщо ви хочете дізнатися більш детальну інформацію, можете звертатись в INSTAGRAM Автоімпорт, в Telegram, в TikTok навіть і дивитися огляди на цьому каналі в YouTube. Давайте завершувати. Ось такий вийшов спекотний огляд. А поки ми вам дякуємо за увагу, за ваш час і за вашу посмішку. Посміхайтесь частіше, даруємо вам серденько. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте огляд у виконанні Курбатекс. І незабаром до вас повернусь!